Вже втретє у Херсоні відбувся автопробіг до Дня пам'яті і примирення та до сімдесятої річниці з Дня перемоги у Другій світовій війні, який влаштували члени міської організації ветеранів Афганістану. Подробиці дивіться далі.
Почали автопробіг з центру міста, де поклали квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. Потім колона рушила до пам'ятника автомобілістам та генералу Василю Маргелову. Далі патріоти зібралися біля вічного вогню та постаменту воїнам, які загинули в Афганістані.
Это третий автопробег, который мы проводим. Он посвящен великой дате, Дню Победы. Вот в этом году мы празднуем семидесятилетие Победы. Почти не осталось уже ветеранов. И вот именно сейчас нужно отдать им ту вот последнюю каплю доброты и тепла, для того, чтобы они понимали, что их помнят, чтут и говорят большое спасибо за ту победу, которую они завоевали.
З собою ветерани взяли і школярів, аби продемонструвати їм безцінні уроки минулого, щоб молодше покоління пам'ятало, якою ціною дісталася нам ця велика перемога.
Это очень большая честь для меня, потому что люди отдавали жизни за то, чтобы защитить нашу страну, за то, чтобы мы жили в мире, в спокойствии, чтобы у нас все было хорошо.
Мій дідусь також е, воював на війні, і він е, е, переміг її.
Сьогодні ми, молоде покоління, повинне берегти це мирне небо і його захищати.
Кожного року патріоти з організації ветеранів Афганістану влаштовують такий автопробіг. Він став вже доброю традицією. Так вони віддають данину пам'яті героям та виховують підростаюче покоління.